Здрастуйте, малята! Я тітонька Сова і мій помічник домовичок Неслуха дуже раді новій зустрічі з вами. Неслухо!
Чого?
Ти хіба не хочеш привітатися з глядачами?
Привіт, малята.
Неслухо, скажи, будь ласка, чому ти в такий гарний день, як сьогодні, не йдеш гуляти на вулицю?
Та ну, що там робити?
Як це що? Кататися на санчатах, ковзанах, лижах, грати у сніжки, ліпити снігову бабу?
На льоду падати дуже боляче. Та й на лижах я погано катаюся. А снігова баба. У мене не вистачає сил катати великі снігові кулі. Я можу зробити тільки маленьку, для голови.
Давай я розповім тобі одну історію, котра відбулася в африканському дитячому садку, і, можливо, вона щось тобі підкаже. Улюбленою грою звіриних дітлахів у дитячому садку були доганялки. Що могло бути краще, ніж носитися по галявинці один за одним з веселим тупотінням, радісним вереском і завзятим блиском темних оченят? Так думали всі, крім слоника, тому що він був великим і не дуже спритним. Хіба може подобатися гра, в якій ти кожного разу є гіршим за інших, а хованки? Хто взагалі їх вигадав? Це стрункому жирафчику добре став за деревом акації, голову між гілок сунув і не видно його. Чи бегемотик пірнув у річку, тільки ніздрі над водою стирчать, спробуй, знайди його. Слоник же міг ховатися тільки за великим баобабом, але того, хто завжди в одному місці ховається, і знаходять раніше за всіх.
Як я його розумію, тітонько Сово.
Тому, коли звірина малеча збиралася грати в хованки чи квача, слоник ображався і робив вигляд, що він зайнятий якою-небудь важливою справою. Одного разу вночі піднявся сильний вітер. Дерева гойдалися і шуміли так, що звірята не могли заснути. Але вранці знову світило сонечко, і малюки грали, геть забувши про нічні страхіття. І знову слоник сидів у затінку баобаба і задумливо креслив щось хоботом на піску. Повз нього з дружним топотом і вереском проносилися зеброчка, антилопочка, левеня і навіть носоріжка. Та раптом Раптом зі старої акації, пошарпаної бурею, величезна гілка впала просто на антилопку. Злякані малята скупчилися навколо неї, але в жодного з них не було сил зсунути важку гілку. Засмучений слоник почув тріск гілки і схвильовані голоси друзів.
Ще пак, з такими вухами.
«Розступіться!» – сурмив він. Потім схопив хоботом важку гілку і підняв її. «Ти мій рятівник», – прошепотіла антилопочка. І слонику одразу стало зрозуміло, що йому зовсім не обов'язково швидко бігати чи добре ховатися. Бути сильним і добрим не менш важливо. З того часу слоник вже не ображався на друзів, коли вони звали його пограти в квача. Він із задоволенням бігав разом з усіма і іноді навіть навздоганяв прутконогу антилопочку.
Тітонько Сово, як це чудово, що слоник нарешті повірив у себе.
Я рада, любий, що ти це зрозумів. Адже якщо у когось не виходить швидко бігати, високо стрибати і добре кататися на ковзанах, то це зовсім не страшно, бо він, можливо, вміє те, чого не можуть інші.
Так, мабуть, ви праві.
Ще пак, до речі, Неслухо, твої друзі питали, чому ти не виходиш гуляти, адже тільки за твоєю допомогою снігова баба, котру вони хочуть зліпити, може вийти зовсім як жива.
Вони так сказали? Ой, тоді я побіжу до них. До побачення, малята.
На все вам добре, дітлахи.